Слава Україні! Верховна Рада України визнала політичний режим на Росії рашизмом. Звичайно, не можна юридично визнати, мабуть, не можна юридично визнати те, що Путін пуйло. Але ми і без цього це знаємо, так само це знає весь світ. Я хотів би говорити сьогодні про Одесу. У нас чотири п'ять нуль на дану хвилину без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Ситуація в місті та в області є повністю контрольованою. За даними Національної поліції, жодних правопорушень, які б так чи інакше були пов'язані з проведенням цього дня, в нас немає. Власне, як не було вчора чогось особливого, сподіваюсь, не буде і завтра. Але, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Ворог не просто є окупантом, ворог є агресором і, найголовніше, терористом. І полює за мирними громадянами, за цивільними об'єктами. І ми це прекрасно бачимо. Тому лунає сигнал повітряної тривоги, будь ласка, виконуйте ті правила, про які ви знаєте. А десь там на Кримщині, на тимчасово окупованому півострові, знову проростає бавовна. Колаборанти кажуть, що це профілактичні дії. Ну, можливо, подивимось. Але найголовніше – буде деокупація. Саме з того тимчасово окупованого Криму Одещині останнім часом погрожують щонайбільше. Але жодної падлюки тут ще не з'явилося, бо вони бояться. Панікують там, бояться прийти сюди. Бо у нас є сили оборони, які виконують усі поставлені бойові завдання, проводять заходи з бойової підготовки. До речі, тут хочу нагадати про інформаційну гігієну, що треба довіряти лише офіційним джерелам інформації, а не читати про вибухи десь там колись з чимось, які потім ці чутки не підтверджуються. Так що тримаємо кулачки за нашу перемогу, допомагаємо Збройним силам, кожен працює на своїй ділянці нашого спільного українського фронту. Дякую кожному з вас, хто дотичний до цієї величезної роботи. Так, це робота, робота, яка називається «Захист України». Разом до перемоги і слава нації, смерть ворогам. Не бійтеся нічого, хто б вам що не говорив. Я розумію, що не так страшні московські воші, як українські гниди, і таке є в тому числі. Але є зовнішній враг, ми його вб'ємо. Я не радію смерті ворога, я від неї тішився. Пам'ятаєте? Зробіть так і ви. Ми переможемо. І цей прогноз стовідсотковий. Тримаємо стрій, обов'язково. Посміхніться. Це те, що нам сьогодні допомагає і буде підтримувати у майбутньому. Бережіть себе та рідних.